Виконуємо номер п'ятсот шістдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заміни відношення дробових чисел відношення натуральних чисел. Завдання перше три відноситься до двох п'ятих. Завдання друге п'ять одинадцять відноситься до сім одинадцятих. Завдання третє нуль цілих дві десятих відноситься до однієї цілої двох десятих. І завдання четверте одна ціла дві дев'ятих відноситься до однієї цілої сімнадцять двадцять сьомих. Приступаємо до виконання. Основна властивість відношення. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити на одне й те саме відмінне від нуля число. Помножимо і три, і дві п'ятих на п'ять. Подамо п'ять із знаменником один. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Перемножаємо чисельники і знаменники. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять. Чисельнику маємо два помножити на один буде два, в знаменнику один на один – один. Отже, отримали два. І маємо відношення п'ятнадцять до двох. Наступне п'ять, відношення п'ять одинадцятих до семи одинадцятих помножимо кожне із членів відношення, кожне із чисел на одинадцять. Подамо зразу одинадцять з знаменником один. Перемножаємо чисельники і знаменники. І тут чисельники і знаменники. одинадцять, одинадцять скорочуємо, одинадцять, одинадцять скорочуємо. Маємо п'ять відноситься до семи. Завдання третє нуль цілих дві десятих відноситься до однієї цілої дві десятих. Помножимо на десять. нуль цілих дві десятих помножимо на десять і одну цілу дві десятих помножимо на десять. нуль цілих дві десятих множимо на десять – це буде два. одна ціла дві десятих множимо на десять – це буде дванадцять. Подамо у вигляді дробу і скорочуємо на два. два ділимо на два буде один, дванадцять ділимо на два буде шість. І маємо відношення один до шести.
І останнє одну цілу дві дев'ятих і одну цілу сімнадцять двадцять сьомих подамо у вигляді неправильного дробу. один множимо на дев'ять буде дев'ять, додаємо два – одинадцять. Маємо одинадцять дев'ятих відноситься до один множимо на двадцять сім, додаємо сімнадцять, до сорока чотирьох двадцять сьомих. А тепер помножимо на двадцять сім. І одинадцять дев'ятих на двадцять сім перших і сорок чотири двадцять сьомих на двадцять сім перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. І тут чисельники і знаменники. А тепер скорочуємо. двадцять сім і дев'ять скорочуємо на дев'ять, дев'ять ділимо на дев'ять буде один, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. Маємо одинадцять помножити на три в чисельнику, в знаменнику одиниця. Отже, тридцять три відноситься двадцять сім і двадцять сім скорочуємо на двадцять сім. Маємо в чисельнику сорок чотири, в знаменнику один до сорока чотирьох. Подамо в вигляді дробу і ще скоротимо на одинадцять. тридцять три поділити на одинадцять буде три, сорок чотири поділити на одинадцять буде чотири. Маємо відношення три до чотирьох. Ми замінили відношення дробових чисел відношенням натуральних. Номер п'ятсот шістдесят вісім виконано.